Тепер ми дійшли до таких препаратів, як цифоси. Цифос Органік. Що значить органік? Органік — це значить, що вносити по листку. Цинк, фосфор. Зернова група, кукурудза, якраз те, що нам треба. Дивимося, цинку дев'яносто грамів, азоту сто тридцять п'ять, фосфору триста двадцять п'ять. Де його місце? Якщо все ж таки е, дуже, дуже було б добре дати його до гербіциду на, е, скажімо, якщо ми говоримо за кукурудзу, це було б супер. Тому що якраз кукурудза в три-п'ять листків формує свій врожай, і вона має бути забезпечена. Знову ж таки, і цинком обов'язково, і якраз починається оце скачки температур, вона така вся бліденька стоїть, так, вона фосфору може, ну, їй погано тягнути фосфор. Знаєте, таке антоціанове, фіолетове забарвлення по ній дуже також спостерігається. Тому норма літр і вперед. Цифос Мінерал. Мінерал — це значить, що мінеральна форма, тобто розроблений для того, щоб ні, щоб ні з чим не в'язало в ґрунті. Тобто, якщо є можливість внести його в прикореневу зону, так? Тому що якщо ви подивитесь на склад, то ви побачите, що цинку сто десять літрів, калію сорок і фосфору триста сорок грам. Тобто, знову ж таки, щоб кукурудза могла його швидше взяти. До речі, Цифос Органік можна вносити і навіть треба вносити по зерновій групі, так? В якості цинку, компенсації цинку. Наголошую, що в зерновій групі злаковим культурам більше треба цинк для закладання врожаю, е, соняшник, е, соняшник, ріпак, е, їм треба більше бору. На це я наголошую.